Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ п'ять ділових новин тижня. Як на дріжджах, чи стане Бориспіль хабом номер один у Європі?
Должен быть более дружелюбный сервис прежде всего, и он должен быть повернут к потребителю.
Зламати систему, як припинити знущання над бізнесом?
Ради всякого мелкого случая сразу открывается уголовное производство, делаются обыски, аресты имущества.
Гроші на стабільність, чи потрібен Україні кредит Міжнародного валютного фонду?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Перша шпальта представляє топ п'ять ділових новин минулого тижня.
И новость номер один. эм вэ эф подтвердил выдачу Украине транша в один миллиард долларов.
Говорити про те, що цей транш підтримує нашу фінансову систему та гривню, мабуть, зайве, тому що всі про це знають. А от про що потрібно говорити, так це про те, що ем ве еф ніколи нам не дає грошей, якщо ми не робимо реформи. Тобто ми їх робимо. І зараз нам висунули наступну низку умов. А саме, ми маємо провести пенсійну реформу, земельну реформу, почати приватизацію і насправді почати боротися з корупцією. Тобто, якщо нашому уряду і не хочеться цього робити, тепер він муситиме. Служба безпеки України та Генпрокуратура провели обшуки в офісі Укрнафти.
Сама Укрнафта заявляет о том, что если бы эс бэ у и гэ пэ у обратилась к ней с просьбой предоставить все необходимые документы, они были бы получены и без маски-шоу, и взламывания дверей. Произошедшее является частью большой картины борьбы политиков за финансовые потоки структур, входящих в «Нафтогаз Украины». Подробнее о том, как силовики кошмарят других предпринимателей, расскажет в нашем сюжете бизнес-омбудсмен Альгирдас Шемета. Еще один эпизод борьбы за финансовые потоки в государстве. Четыре члена наблюдательного совета «Нафтогаз Украины» заявили о том, что они могут уволиться.
Наглядову раду «Нафтогазу» призначили для того, щоб компанія працювала прозоро, а також для того, щоб політики не втручалися у її роботу. І зараз, коли рада майже в повному складі заявляє, що вона хоче піти в відставку, це говорить про одне – політики почали втручатися.
Наступного дня про свою підтримку наглядової ради «Нафтогазу» заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Це може свідчити лише про одне: у команді Петра Порошенка існує конфлікт між Володимиром Гройсманом та іншими членами цієї команди. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг заявила, що призупинить своє рішення про введення абонентської плати за підключення до розподільчих газових мереж.
С одной стороны, на том, чтобы украинские потребители платили за пользование газовыми сетями, отдельно настаивает Международный валютный фонд. Он хочет, чтобы газораспределительные сети были отдельным прозрачным и понятным бизнесом. С другой стороны, должна быть жестко решена проблема монополизма на рынке распределения газа, где большинство облгазов принадлежит либо олигарху Дмитрию Фирташу, либо политику Юрию Бойко. У потребителя всегда должен быть выбор между несколькими возможными поставщиками газа. Россия признала, что это именно она заблокировала поставки сжиженного газа для автомобилей в Украину.
Ну що ж, в цьому нічого дивного немає. Ми вже пережили з вами газову війну, сирну війну, а зараз йде війна скрапленого газу. Якщо ми пережили те, то й зараз нічого страшного з Україною не станеться. Ми знаходимося на пероні аеропорту Бориспіль. Он там позаду мене найновіший термінал Д. Саме тут з'являються перші і останні враження іноземців про нашу країну, а також наших співгромадян про закордонне відрядження або відпустку. Для того, щоб покращити ці враження, перед Євро дві тисячі дванадцять тут були розпочаті великі інфраструктурні проекти. Втім, вони не вирішили всіх проблем і навіть додали нових. Але нещодавно в аеропорт призначено нового керівника. І ми приїхали сюди для того, щоб дізнатися, які зміни він планує в Борисполі в найближчі три роки.
першого березня цього року Бориспіль очолив Павло Рябікін. Контракт передбачає, що на цій посаді він працюватиме три роки. На нього покладається багато сподівань як з боку бізнесу, так і з боку звичайних пасажирів. Тож ми перш за все запитали, що вони думають про аеропорт.
Сейчас обновили, намного комфортнее стало, чище, уютнее и как-то быстрее. Стоянки расширились. Раньше не было столько стоянок. Ничего такого не, не вижу, чтобы мне не нравилось. В принципе, как европейский порт.
Перша Шпальта вже неодноразово розповідала про Бориспіль, зокрема у контексті того, що в аеропорту існує проблема із харчуванням через відсутність конкуренції.
Ціни дуже, дуже високі. Ну, от, наприклад, на каву, на капучино, чай. Що, ну, ціни якби за дуже високі порівняно з тим, що за межами буквально аеропорту там набагато дешевше.
За каву тут доведеться викласти шістдесят-дев'яносто гривень, а за повноцінний обід – сто п'ятдесят. Небагато, якщо порівнювати із цінами у закордонних аеропортах, але для наших співвітчизників це дорого.
Ну, конечно, очень все дорого. Даже чай попить нереально.
А от транспортною інфраструктурою, схоже, пасажири задоволені, навіть попри високі від двохсот гривень і вище ціни на таксі.
Хорошо, такси, да, все нормально, привезли, все, помогли вещи вынести. Все хорошо.
А как вы сюда добирались?
На машине.
На своей, да?
Да. Можно ее оставить, и паркинг не очень дорогой, очень удобно. Оплачиваю стоянку, пока меня нет, и забираю машину.
И сколько стоит за ночь?
тридцать гривен в сутки.
І як ви оцінюєте, наскільки тут безпечно?
Тут безпечно. Тут постійно працюють кінологи, постійно працює е, служба авіабезпеки. Тобто тут є забезпечення. Ми постійно контролюємо на знаходження якихось посторонніх речей і на виявлення е, речей, які схожі на підозрілі.
Ваш аэропорт прекрасно просто. Да. Мне нравятся все здания, все обращения людям, очень классно. Как будущий пилот, мне нравится этот аэропорт.
Тут є недоліки певні. Місця для куріння, наприклад, всередині немає. Машини немає де поставити е, комфортно. Але в основному це, я знаю, що один з найкращих аеропортів у Східній Європі.
Утім, покращувати є що. Відтак ми запитали у Павла Рябікіна, що саме він планує зробити.
Міністр нещодавно заявив про основні напрямки, основні очікування від вас на цій посаді. А що з того, що він заявив, є у вашому контракті?
Основные требования министра, они сформулированы в K P I, которые были озвучены еще в момент проведения конкурса по отбору руководителя А Т М А. Это основное привлечение лоу-кост компаний и это увеличение эффективности, э, увеличение количества неавиационных доходов в аэропорту Борисполь.
А ви особисто як фахівець, які ви бачите проблеми для себе в аеропорті і що ви намагатиметесь робити протягом цих трьох років?
И мы имеем основную профильную авиационную деятельность. Это обслуживание пассажиров в терминале и это аэродромное обслуживание. Далее мы имеем коммерческую деятельность, связанную с логистикой. Это грузовой терминал, это свое направление деятельности. Далее мы имеем направление деятельности, связанное с обслуживанием пассажира в терминале, и это уже в некотором роде концепт терминал-торговый центр. Далее это развитие инфраструктуры как таковой, когда мы должны обеспечить подвоз пассажира к аэропорту, его нормальное обслуживание на период высадки, посадки в общественный транспорт. Это обеспечить на перспективу создание систем рельсового транспорта для доставки пассажиров из города Киева.
А якщо говорити про інфраструктурні проекти, всіх цікавить, коли буде завершений цей паркінг?
Паркинг, э, мы очень надеемся, что у нас успешно пройдут торги по закупке услуг на строительство паркинга. Они, у нас вскрытие документации первая декада апреля. То есть проект был проверен, сдан в экспертизу, было сделано перепроектирование, разбили на две пусковые очереди. Одна тысяча новых паркомест и паркинг будут готовы в этом году к концу года.
Завдання нового директора, які стосуються пасажирів, хоч і в дуже загальному вигляді, зрозумілі, але основне, що від нього очікується, так це така організація роботи Борисполя, яка б перетворила його із невеличкого регіонального аеропорту у потужний міжнародний хаб.
Ну, если так по ранжиру расставлять, то из положительных моментов это очень удачное географическое положение аэропорта Борисполь. Второе – это его материально-техническое обеспечение. Ну и третий, третий, наверное, тот потенциал, который сегодня э, не реализован в полной мере в аэропорту.
Самым большим минусом аэропорта Борисполь, в том числе и одновременно и главной задачей для нового руководителя, это разработка стратегии аэропорта. Все европейские и другие хорошие мировые аэропорты обязательно имеют мастер-план развития на тридцать лет.
Трохи все ж таки про стратегію. Яким ви бачите аеропорт через п'ять років? Тобто це буде якийсь регіональний аеропорт, чи це буде якийсь вузол?
Я вижу аэропорт Борисполь через три года лучшим, безусловно, лучшим хабовым центром Восточной Европы.
І ви свої надії пов'язуєте з МАУ, а ще з ким?
Вы знаете, мы будем рады видеть любую компанию, которая решится осуществлять транзитные перевозки через Киев. На сегодняшний день это единственная компания МАУ.
Ну, ми ще чули про Ryanair. Яким чином йдуть перемови з Ryanair?
Ryanair,
Чи буде він літати з Борисполя?
знаете, мы надеемся, что Ryanair обязательно полетит из Киева. Борисполь будет это или Жуляны, или вдруг что-то еще, потому что Ryanair выбирает обычно самые дешевые удаленные аэропорты. Это покажут переговоры, которые мы сейчас ведем. Вот у нас на следующей неделе мы ожидаем уже технических специалистов Ryanair, но до тех пор, пока наш договор на обслуживание с Ryanair не подписан, то есть я боюсь спугнуть ситуацию, но очень надеюсь, что эти рейсы состоятся из Киева в этом году.
Була ще така інформація, що Ryanair, він би хотів літати з меншого аеропорту, можливо, десь з маленького містечка, де Борисполь міг би відкрити свій філіал. Чи така ідея розглядається?
Знаете, да, это одна из, из существующих рабочих версий.
У аэропорта есть очень конкретный инструмент для стимулирования э, открытия авиакомпаниями новых рейсов из аэропорта. Это программа скидок. По состоянию там, на месяц назад аэропорт принял какую-то версию программы, но, к сожалению, она заточена полностью на авиакомпанию МАУ.
Яку цінову політику обере новий керівник аеропорту, покаже час. Та експерти не мають сумнівів у тому, що пасажиропотік через головні повітряні ворота країни у перспективі лише зростатиме.
У шістнадцятому році Пасажиропотік був вісім точка шість мільйонів пасажирів. Це навіть більше, ніж в дві тисячі дванадцятому році при Євро дві тисячі дванадцять. EBITDA підприємства фінансова, да, показники були на рівні дві тисячі одинадцятого року, майже це найбільші піки фінансового розвитку підприємства. Тобто ми йдемо до того, щоб цього підприємства, тобто вийти на якусь більш конкурентну пряму з іншими аеропортами, як мінімум Європи та Азії.
Та збільшення пасажиропотоку – це не лише прибутки, а й неабиякий виклик для керівництва аеропорту. Адже навіть зараз він почасти не справляється із натовпом пасажирів.
Що ви вважали для себе таким результатом, який би вас задовільнив на, після трьох років перебування на цій посаді?
Знаете, я прежде всего очень квалифицированный пассажир. И когда ты прилетаешь из Европы в Борисполь, то вот чувство home sweet home, оно должно вызывать еще и улыбку. Вот если у людей, возвращающихся домой и попадающих в родной аэропорт, будет улыбка на лице, и они будут счастливы тем, тем обслуживанием, которое здесь получили, я буду считать, что я сделал для этого очень много.
Ну, я те, теж, теж, теж пасажир, я вам чесно скажу, що я такого зараз не відчуваю. Особисто, коли виходжу з, е, на контроль і стою у цій черзі, мені здається, що щось не так в аеропорті.
Вот, вот мы с вами понимаем, о чем мы говорим. Да? То есть должен быть более дружелюбный сервис прежде всего, и он должен быть более повернут к потребителю этой услуги.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Уже два года в Украине работает служба бизнес-омбудсмана, специального представителя по правам бизнеса, который располагается в этом здании на Киевском Подоле. За это время были рассмотрены тысячи жалоб предпринимателей и оказана конкретная помощь. Однако, несмотря на то, что бизнес-омбудсман действительно оказывает помощь сотням предпринимателей, тысячи и десятки тысяч из них продолжают страдать от беспредела властей. На этой неделе был опубликован отчет работы бизнес-омбудсмана по итогам две тысячи шестнадцатого года. Мы решили расспросить у него, какие именно из государственных органов больше всего донимали бизнес в прошлом году.
Как и раньше, на первом месте остается государственная фискальная служба. На нее всего пришло пятьдесят пять процентов всех жалоб, поступивших к нам. Увеличилось количество жалоб на местные самоуправления. В прошлом году это было десять процентов всех жалоб. И здесь, наверное, это связано с тем, что все более полно, больше полномочий переходит на уровень местного самоуправления в связи с децентрализацией. И не всегда эти полномочия используются в нормальном правовом порядке.
И как и в две тысячи пятнадцатом году, мы видим практически такое же количество жалоб на силовые структуры. И здесь это нас очень сильно настораживает, так как я считаю, что в этой сфере Украина должна сделать большой шаг вперед с тем, чтобы бизнесу не было страха от возможного открытия уголовных производств. Это особенно касается иностранных инвесторов, которые не привыкли, что ради всякого мелкого случая сразу открывается уголовное производство, делаются обыски, аресты имущества.
Питання корупції лишається. Питання захисту прав власності, саме верховенство права лишається. Питання бюрократії лишається.
Основное отличие этого года от прошлого – это усилившееся негативное влияние таких структур, как Служба безопасности Украины и Генеральная прокуратура, на работу бизнеса. Именно эти ведомства чаще всего оказывают давление на бизнес, а иногда даже используются как инструмент для рейдерства.
Что касается силовых структур, здесь мы тоже проводим большую работу, подготовили изменения в Уголовный кодекс, Уголовно-процессуальный кодекс, который бы, которые бы, как сказать, сделали бы процедуры, используемые силовыми структурами, намного прозрачнее, прозрачными, а также усилили бы возможности бизнесменов защитить себя, сократили бы сами, сами процессы, которые используются в этой сфере. Мы также предлагаем, допустим, видеофиксацию всех, всех следственных действий, чтобы было ясно, кто прав, кто не прав, уже когда дело перейдет в суд. И надеемся, что эти изменения, предложенные нами, они будут поддержаны и правительством, и затем будут поддержаны и в Верховной Раде. Другой момент — это реформа судебной системы. Здесь тоже происходят большие изменения, и если эти изменения приведут к эффективной работе сначала высших судебных органов, а затем и нижних ступеней судебной системы, то здесь, ну, это должно привести тоже к значительному изменению, положительному изменению.
Максимальная дерегуляция должна быть бизнеса, безусловно, максимальная либерализация этого бизнеса. Вообще, вот все регулировать нужно и хорошо, конечно, как на определенной стадии развития каждого бизнеса. Когда вот рынок такой слабенький, это росточки такие легенькие очень во всех сферах, то тогда это излишняя регуляция, ты его просто убиваешь. И вот в этой ситуации чем меньше этой регуляции, тем, в принципе, лучше. Ну, такой тонкий вопрос, конечно, тут.
Вот. Но максимальная вот такая свобода для бизнеса, конечно, нужна.
Я бы сказал, что э, надо разобраться с э, следующей шаги с банковской системой, да, чтобы он, э, то есть здесь у нас очень много запретов э, и на денежные массы, куда мы можем его отправлять, получать и так далее. Это делает бизнес очень сложно, да, то есть им надо постоянно думать, а, как, э, какие лицензии от Нацбанка нужны, как отправить деньги, как получать деньги. Мы можем сказать из нашего опыта, у нас есть клиенты, которые импортируют, которые экспортируют, <laughs> то есть, ну, мало ли, ну, что там есть какие-то сложности, то есть даже люди, которые там в порт работают, они не могут тебе четко сказать, там, сколько время, сколько деньги это будет стоить, то есть каждый месяц что-то поменяется, то есть надо просто простые правила игры.
Коррупция, ну, понятно, что это одно из самых основных препятствий вообще в развитии нашей системы. И антикоррупционные суды, это тоже есть разные дискуссии по этому поводу, там, но тем не менее я считаю, что они нужны, безусловно. Вот, хотя бы это будет такой росточек, где будет вот эта цепочка замкнута. Вы смотрите, Румынии, как быстро они со всем этим боролись. У них были антикоррупционные суды. Не мешает делать реформы там, где есть конфликт интересов. Если бы приходили люди во власть, я имею в виду исполнительную власть и законодательную власть, без каких бы то ни было бизнес-интересов, ну, назовем так, бизнес-интересами, это или вообще без материальных интересов, то даже часто не бизнес-интересы, а просто материальные интересы, они превалируют над их идеями. Возможно, у них есть желание что-то изменить, но желание заработать больше <laughs> часто.
На этой неделе М В Ф сообщил о том, что Украина получит миллиард долларов кредита, и я хотел бы уточнить у наших гостей, прежде всего, нужны ли нам эти деньги, нужен нам, в принципе, этот кредит?
Деньги, которые мы в виде траншей мы получаем от эм вэ эф, они не идут в бюджет, они направлены сугубо на официальные международные резервы. В долгосрочной и краткосрочной перспективе это будет влиять только на одно – на объем официальных международных резервов. Международные официальные резервы, по нашим оценкам, за, в марте месяце уменьшились примерно на шесть процентов, примерно на почти миллиард долларов, и составляют сейчас примерно четырнадцать и шесть миллиардов долларов. Конечно, и этого, этой суммы достаточно для того, чтобы обеспечить три месяца потенциального импорта, но оно не обеспечит нам, по нашим же подсчетам, в восемнадцатом-девятнадцатом годах у нас мы должны будем по нашим долгам заплатить примерно, примерно шестнадцать миллиардов долларов. И наших, без денег эм вэ эф мы этого сделать не сможем.
Це дуже важливе позитивне рішення, тому що фактично це дуже серйозний сигнал в зовнішній світ. Це рішення, воно дійсно, якби з одного боку, це один мільярд кредиту, да, тобто це кошти валютні резерви, які показують, наскільки ми можемо обслуговувати свої борги. А з іншого боку, це дуже серйозний сигнал для інших інвесторів, для інших організацій, які спостерігають за Україною. Тобто треба розуміти, що ті ж інші кредити від Світового банку, інвестори, які якимось чином купують або торгують нашими єврооблігаціями, вони дуже дивляться на ці сигнали. Фактично М В Ф сказав, що ми рухаємось в правильному напрямку і з нами можна працювати. Особливо це важливо в контексті там недавніх подій навколо торгової блокади Донбасу. Це важливо в контексті рішення Лондонського суду про те, що ми повинні заплатити три мільярди доларів росіянам за єврооблігаціями. Тобто вони якби говорять, що насправді оці от негативні сигнали, які надходили, вони не дуже впливають на нашу стабільність і на наші перспективи.
Можно ли назвать сегодня М В Ф основным двигателем реформ в Украине?
Якщо у дві тисячі чотирнадцятому році було питання, чи ми виживемо, чи ні, да, зараз ми фактично вже стабілізувались, макроекономічна ситуація стабільна, навіть там події з торговою блокадою Донбасу не вплинули на обмінний курс. Все спокійно, все стабільно, все потрошки відновлюється. І тоді питання, чому, скажімо, потрібно проводити активну боротьбу з корупцією, чому там потрібно проводити досить болючу реформу, навіть ту земельну реформу. Да? Тобто це такі речі, які досить політично ризиковані. На жаль, єдиним стимулом, який реально є серйозним стимулом, це от продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Финальный вопрос по поводу земельной как раз реформы. Скажите, во-первых, удастся ли ее провести, как это указано там в меморандуме М В Ф? И второе, нужна ли она вообще в принципе?
В меморандуме указано это одно из условий, и будем надеяться, что в течение там ближайшего года эта проблема все-таки <clears throat> решится. Для банковского сектора это, да, действительно является, ну, достаточно таким интересным инструментом, когда у них будет возможность брать землю в залог. Учитывая, что у нас достаточно аграрная страна и вэ вэ пэ больше пятидесяти процентов от аграрного сектора, я думаю, что доступность земли еще больше откроет и усилит нашу Украину как аграрную страну.
Я думаю, що шанси на земельну реформу досить великі. На відміну від попередніх років, скажімо, рівень дискусії вже скажімо, зовсім інший. Да? Якщо згадати попередні роки, то коли тільки піднімалось питання земельної реформи, відразу це все закривали, починали спекуляції, ну, як правило, приймалось рішення про продовження мораторію. Зараз дискусія зовсім інша. Йде мова про те, що фактично мораторій – це якби порушення прав людини.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Голова ен бе у Валерія Гонтарева заявила в інтерв'ю The Financial Times про те, що їй погрожували через її роботу.
Один великий олігарх особисто погрожував мені, фізично погрожував мені, навіть у цьому офісі, кімната для зустрічі в Національному банку, розповіла Валерія Гонтарева. Агентство «Укрінформ», двадцять шосте березня.
Журналісти попросили її назвати ім'я олігарха, втім, цитую видання, вона ввічливо похитала головою.
Ну як так можна писати? Ввічливо похитала головою. Як вона похитала головою? Отак? Чи може отак? Чи може отак? Чи отак? Це ж різні речі.
Новообраний керівник фракції Бе Пе Пе у Верховній Раді Артур Герасимов заявив, що голова ен бе у Валерія Гонтарева не писала заяви про відставку.
Валерія Гонтарева залишається працювати. У нас керівник ен бе у працює. Сайт «Економічна правда», третє квітня сімнадцятого року.
Це підтвердила і заступниця голови фракції Ірина Луценко.
Фракцію вона задовільняє, уряд вона задовільняє, президента вона також задовільняє.
Нагадаю, раніше пані Ірина Луценко говорила протилежне.
Я вважаю, що той фронт роботи, який вона на себе поклала, вона виконала, тому і написала заяву про відставку. Є такий момент. Сайт «Економічна правда», третє квітня сімнадцятого року.
А зараз вона заявляє, що її слова перекрутили журналісти. Хочеться передати пані Ірині Луценко. Пані Ірино, щоб ваші слова не перекручували журналісти, користуйтеся ось цим приладом. Чим менше вас будуть чути, тим менше вас будуть перекручувати. Тим більше, що це український виробник. Пані Ірино, він скоро подається на кікстартер. Замовляйте!
Двоє британців Григорій Гусельников та Саїд Гуцерієв через свій консорціум стали власниками українського підрозділу російського Сбербанку.
Ця угода дозволить запропонувати українським клієнтам обслуговування, побудоване на європейських принципах якості, прозорості та доступності, зберігши технологічний рівень банку, створений Сбербанком Росії. Йдеться у релізі Норвікбанка. Сайт «Економічна правда», двадцять восьме березня.
Я правильно розумію, що активісти, які замуровували вхід в українське відділення Сбербанку, свідомо або несвідомо допомогли російському Сбербанку позбутись свого непрацюючого активу? І тепер можна спати спокійно. Український Сбербанк належить двом щирим британцям – Гусельнікову і Гуцерієву.
В этот понедельник вместо нашего традиционного повтора смотрите специальный выпуск программы «Перша Шпальта», посвященный банковскому рынку. Понедельник, ю эй перший, девятнадцать двадцать. Все о банках.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша Шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.